І так, я всіх вітаю. Зараз будемо міняти дисплейний модуль на четвертому pixel. Ось отримав новий дисплейний модуль. Ось це оригінальний був, який я зняв. Скло я кудись закинув, не можу знайти. Але, як ви можете побачити, плата <clears throat> один в один, як на оригіналі. Ну і продавець сказав, що це оригінал. Хоча на фотографії в нього, здається, була інша плата. А тут один в один як оригінал. Але мені здається, що це переклей, тому що ось залишки герметику, тут, тут, коротше, всюди, ось якісь плями. І якось так. Тому я думаю, що... Так, де тут? Думаю, що це просто переклеєне скло. Але по якості я перевірив, що кольори дуже таки непогані. А це головне. Не хотів я ел сі ді брати, бо воно б не влізло в корпус. Як я знаю, тут би десь на міліметр випирало, і дуже це було б негарно. А оригінал хоч і переклеєний, дуже тонесенький і повинен бути дуже якісний. Ставити тільки треба дуже обережно, тонесенька рамка, тупо міліметрова, або навіть менше. Якось так. От зверху можна ще більше герметику нанести клею. І знизу треба бути дуже обережним, щоб не деформувати шлейф. Бо є така вірогідність. <clears throat> Трохи прихворів, голос в мене низький. Так. І якось так. Ось шматок шлейфу. Теж все. Навіть цифри одні й ті ж. Тому зараз буду клеїти і потім вже покажу, як це буде виглядати. Наносити буду герметик прямо на рамку в самому телефоні, а не на скло. Ось, і треба тонесеньким слоєм. І обов'язково треба, щоб герметик в нас був свіжий. Бо тут точно не підійде, щоб він був дуже густий. З цим треба теж бути обережним. Так, ще в останній момент згадав, що треба переклеїти сітку динаміка. І заодно знайшов скло. Воно тупо в тотал.
Ось так. Зараз переносимо сітку і будемо ставити в телефон. Так, ну ось смартфон вже повністю переклеєний, задня кришка теж встановлена. Все працює, все чудово. Так що дисплей гарної якості, нічого не випирає. Все чітко і недорого. Більш-менш. Так, ну на цьому, в принципі, все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалих ремонтів і всім бувайте!